Ми будемо продовжувати і переходимо до наступної доповіді кандидатки медичних наук, доцентки кафедри інфекційних хвороб ЛНМУ імені Галицького Прикуди Надії Михайлівни. Надія Михайлівна, будь ласка.
Годин, перші 72 години так точно.
Доброго дня.
Або
Доброго дня, вельмишановна Ольга Анатоліївна, вельмишановний Василю Степановичу, шановні учасники конференції, організатори. Дякую за надану можливість взяти участь сьогодні у майстер-класі. Отож, у продовженні теми COVID-19. Не бачу презентацію. Мар'яно. На сьогодні відомо, що у 60-80% інфікованих вірусом SARS-CoV-2 хвороба протікає безсимптомно або виникають незначні респіраторні прояви. У випадку обстеження таких пацієнтів майже у половини виникають специфічні ускладнення, специфічні ураження на КТ легень, так звані зміни по типу матового скла. У 14% інфікованих розвивається тяжка пневмонія із проявами гострої дихальної недостатності, а також специфічними змінами на КТ легень. Ураження паренхіми легень у таких пацієнтів сягає більше 50%. У 5-15% госпіталізованих із COVID-19 виникає тяжка пневмонія, а також респіраторний дистрес-синдром, після якого розвивається легеневий фіброз із значним зниженням функції легень та ранньою смертністю. Більшість пацієнтів із підтвердженим COVID-19 мають симптоми гострого респіраторного захворювання. Симптоми насамперед залежать від штаму вірусу SARS-CoV-2, який викликає хворобу. Наводимо вашій увазі основні з них. Це нежить, закладеність носа, головний біль, біль в горлі, кашель, остуд, підвищення температури тіла, міалгії, сплутаність свідомості, аносмія, біль в грудях, нудота, блювання, діарея, втома, задишка, агевзії або інші порушення смаку.
На сьогодні відомі так звані фактори, які запобігають виникненню тяжкого COVID-19, а також фактори, які навпаки сприяють тяжкому перебігу хвороби. До факторів, які запобігають інфікуванню та виникненню тяжкого COVID-19, насамперед відносять здорове правильне харчування, наявність в анамнезі життя атопічних станів, вакцинація проти COVID-19. Вважають, що збільшення кількості протизапальних цитокінів, зниження експресії ангіотензин-перетворювального ферменту 2, активація Т-клітин, наявність поствакцинальних антитіл допомагають уникнути інфікуванню та прогресуванню хвороби. Натомість вік, чоловіча стать, наявність супутньої патології, етнічні відмінності є факторами ризику тяжкого COVID-19. Підвищена експресія АПФ2, збільшення рівня прозапальних цитокінів лежать в основі виникнення тяжких форм хвороби. До можливих факторів ризику тяжкого перебігу COVID-19 відносять пацієнти старші 65 років, наявність у них супутньої патології. Насамперед це є хвороби органів дихання, хронічні хвороби нирок, печінки, цереброваскулярні хвороби, серцево-судинна патологія, діабет першого-другого типу, захворювання крові, гемофілія, серповидно-клітинна анемія, онкологічні хвороби, первинні імунодефіцити, ВІЛ-інфекція, пацієнти після трансплантації органів, неврологічні хвороби, такі як деменція, епілепсія, хвороба Паркінсона, ожиріння, застосування в анамнезі кортикостероїдів та інших імуносупресивних засобів, споживання наркотичних та психоактивних речовин. До лабораторних предикторів тяжкого перебігу COVID-19 належать підвищені показники Д-димеру, С-реактивного білка, лактат-дегідрогенази, тропоніну, ферритину, а також зниження кількості лімфоцитів у периферійній крові. В основі патогенезу COVID-19 лежить два основних механізми. Насамперед, це безпосередній цитопатичний вплив вірусу SARS-CoV-2 на різні клітини організму людини. І другий механізм – це є надмірне реагування імунної системи на реплікацію вірусу, у результаті якої виникає цитокіновий шторм.
Альвеолярні епітеліальні клітини є першою мішенню вірусу, і це пояснює значну частоту виникнення пневмоній. За допомогою С-білка вірус, використовуючи рецептори АПФ2, проникає в епітеліальні клітини, спричиняючи їх загибель. Окрім того, вірус у дихальних шляхах має здатність пригнічувати активність мукоциліарного кліренсу. Внаслідок вірусемії уражаються і інші органи мішені, до яких відносяться кишківник, серце, нирки. Унаслідок цього виникає місцева і системна запальна відповідь. Епітеліальні дендритні клітини, а також альвеолярні макрофаги продукують значну кількість прозапальних цитокінів. Виникає так званий цитокіновий шторм. Цитокіновий шторм – це неадекватна реакція імунної системи людини у відповідь на інфікування, у даному випадку вірусом SARS-CoV-2. Характеризується надмірним вивільненням прозапальних цитокінів, що призводить до тяжкого перебігу хвороби і за розвитком поліорганної недостатності. Окрім надмірної секреції цитокінів унаслідок реплікації вірусу SARS-CoV-2, відбувається також гіперпродукція вільних радикалів. І така неконтрольована секреція прозапальних цитокінів вільних радикалів є причиною значного запального процесу у легенях і тяжкої гіпоксемії. Ураження вірусом ендотелію судин призводить до розвитку синдрому дисемінованого внутрішньосудинного згортання крові. Таким чином, цитокіновий шторм є причиною набряку тканини легень і тяжкої гіпоксемії, що призводить насамперед до гострого респіраторного дистрес-синдрому, в подальшому за розвитком фіброзу легень. Унаслідок цитокінового шторму уражається центральна нервова система, яка проявляється гострими неврологічними порушеннями, а також тяжким постковідним неврологічним синдромом. Унаслідок системного ураження судин та серця виникає ендотеліальна дисфункція, гіперкоагуляція і як наслідок за розвитком міокардиту та серцевої недостатності. У тяжких випадках розвивається поліорганна недостатність і часто з летальним завершенням хвороби. Контроль над синдромом системної запальної відповіді є ключовим аспектом лікування COVID-19. У подвійному сліпому рандомізованому плацебо-контрольованому дослідженні, яке проводилося на базі 5 медичних центрів, вивчали ефективність препарату Ксаварон у комплексному лікуванні пацієнтів із COVID-19.
Діюча речовина ксаварону, едаварон, має потужний антиоксидантний ефект завдяки нейтралізації значної кількості вільних радикалів. Едаварон активує ферменти антиоксидантного захисту, пригнічує перекисне окислення ліпідів, таким чином захищаючи клітини від ушкодження, а також запобігає виникненню підвищеної проникності ендотеліоцитів мікроциркуляторного русла легень. Завдяки своїм властивостям едаварон попереджує виникнення тяжких ускладнень COVID-19. Значить, основними механізмами впливу є зменшення окислювального стресу завдяки нейтралізації вільних радикалів, в результаті чого запобігає ушкодженню ДНК, білків і мембран клітин, блокує цитокіновий шторм та запобігає синдрому системної запальної відповіді. Ксаварон має здатність зменшувати ендотеліальну дисфункцію, а також нормалізувати мікроциркуляцію, зменшує запалення, покращує вентиляцію легень та запобігає розвитку легеневого фіброзу. Має здатність захищати нейрони та гліальні клітини від агресивних вільних радикалів, гіпоксії та нейрозапалення. Львівська обласна інфекційна клінічна лікарня була однією із медичних центрів, які були включені, які брали участь у даному дослідженні. Критеріями включення пацієнтів у дослідження були вік від 18 до 75 років, підтверджена на момент госпіталізації до стаціонару коронавірусна хвороба, потреба пацієнта в неінвазивній кисневій терапії, певні клініко-лабораторні показники, з яких частота дихання більше 20 на хвилину, частота серцевих скорочень більше 90 на хвилину, показники лейкоцитів у загальному аналізі крові, кількість їх більше 12 або менше 4,5, і підвищення температури тіла більше 38 або ж навпаки, температура тіла нижче 36. Ознаки пневмонії підтверджені за допомогою додаткових методів дослідження на момент госпіталізації, а також або ж клінічні ознаки дихальної недостатності. Наводимо вашій увазі випадки, які були пацієнтів, які були включені у дослідження. Клінічний випадок 1. Це є чоловік віком 60 років, який госпіталізований до інфекційного стаціонару на сьому добу хвороби із скаргами на підвищення температури тіла, нежить, кашель, задишку, яка посилювалася навіть при незначному навантаженні, пітливість, загальну слабкість. Вага чоловіка 104 кілограми, Індекс маси тіла 36,4, що відповідав ожирінню другого ступеня. Супутня патологія – це тривалий час гіпертонічна хвороба і упродовж 15 років цукровий діабет неінсулінозалежний. Пацієнт приймав амарил. На момент госпіталізації до стаціонару стан пацієнта тяжкий за рахунок вираженого інтоксикаційного синдрому, ознак гострої дихальної недостатності, температура тіла 39,2, у свідомості, шкірні покриви бліді, аускультативно над легенями вислуховували вологі, сухі хрипи, дихання жорстке, ослаблене в середньо-нижніх відділах обох легень. Частота дихання 28, сатурація 89. Артеріальний тиск 140 на 90, тони серця ритмічні, частота серцевих скорочень 92. Діагноз ковідної інфекції підтверджено за даними ПЛР, виявлено РНК вірусу SARS-CoV-2. Ознаки двобічної полісегментарної пневмонії підтверджено на рентгенографії, а також при ультразвуковій діагностиці. Пацієнту у першу добу госпіталізації проведено лабораторні дослідження, виявлено наступні зміни. Це підвищене ШОЕ до 40 у загальному аналізі крові. З-поміж біохімічних показників спостерігали підвищення рівня С-реактивного білка, підвищення активності печінкових ферментів, лактат-дегідрогенази, високі показники Д-димеру, інтерлейкіну 6 та ферритину. Пацієнту призначене лікування. Це оксигенотерапія, етіотропне, а також патогенетичне, яке включало глюкокортикоїди, антикоагулянти та ксаверон у дозі 30 мг двічі на добу довенно. Враховуючи високі показники глюкози крові у першу добу госпіталізації, показники глюкози 17 ммоль на літр, пацієнт проконсультований лікарем-ендокринологом і призначено інсулін короткої дії. Починаючи з другої доби, стан пацієнта покращився, нормалізувалася температура тіла. На третю добу ми спостерігали погіршення стану, було діагностовано фібриляцію передсердь та тахісистолічну форму. Пацієнт проконсультований кардіологом, призначено кордарон довенно. Ритм вдалося відновити упродовж першої доби введення кордарону. Увесь час перебування на стаціонарному лікуванні пацієнт отримував інсулін короткої дії, а також кордарон вже в подальшому таблетовані форми у дозі 600 мг на добу.
В динаміці хвороби, починаючи з 10-ї доби, ми спостерігали зменшення проявів гострої дихальної недостатності. Тривалість оксигенотерапії 12 днів. У динаміці на шосту добу хвороби ми спостерігали нормалізацію С-реактивного білка, показників Д-димеру, інтерлейкіну, зниження рівня печінкових ферментів та лактат-дегідрогенази. Показники ферритину продовжували наростати. Пацієнт перебував на стаціонарному лікуванні упродовж 16 діб. Виписаний у задовільному стані, проте через 3 і 6 тижнів пацієнт після виписки стаціонару проходив на консультацію, йому проводили ультразвукову діагностику легень, електрокардіографію, ознаки пневмонії регресували, ритм синусовий, окрім вираженого астенічного синдрому, інших скарг у пацієнта не було. Наступний клінічний випадок. Це пацієнтка, жінка віком 62 років, яка госпіталізована на четверту добу хвороби із скаргами на високу температуру, нудоту, кашель, утруднене дихання, задишку та загальну слабість. Вага пацієнтки 64 кг, супутня патологія лише гіпертонічна хвороба. На момент госпіталізації стан пацієнтки тяжкий за рахунок вираженого інтоксикаційного синдрому, ознак гострої дихальної недостатності, гарячкувала, у свідомості, шкірні покриви бліді, аускультативно над легенями вислуховувалося жорстке дихання, ослаблене в середньо-нижніх відділах обох легень. Частота дихання 32, сатурація 88. Тони серця ритмічні, артеріальний тиск 130 на 80, частота серцевих скорочень 84. За результатами ПЛР виявлено РНК вірусу SARS-CoV-2. Діагноз полісегментарної двобічної пневмонії підтверджено на рентгенографії, а також на КТ легень. У першу добу госпіталізації було проведено лабораторні дослідження, виявлено наступні зміни. Це підвищення рівня С-реактивного білка, активності печінкових ферментів, підвищення лактат-дегідрогенази та інтерлейкіну 6. Враховуючи клініко-лабораторні дані, пацієнтці призначено комплексне лікування, яке включало в себе оксигенотерапію, етіотропне ремдесивіром, а також патогенетичне, глюкокортикоїди, антикоагулянти та ксаверон.
У динаміці ми спостерігали нормалізацію температури тіла, починаючи з третьої доби, ознаки дихальної недостатності регресували з п'ятої доби перебування в стаціонарі, а тривалість оксигенотерапії 7 днів. У динаміці отримано наступні результати біохімічного аналізу крові. Це нормалізація С-реактивного білка, лактат-дегідрогенази, інтерлейкіну 6 та печінкових ферментів. Пацієнтка виписана у задовільному стані для подальшого спостереження сімейного лікаря. І третій клінічний випадок – це пацієнт, який не був включений у дослідження, але це цікавий випадок, і ми вирішили його вам продемонструвати. Пацієнт віком 78 років, госпіталізований до інфекційного стаціонару на сьому добу хвороби із скаргами на гарячку, кашель, задишку у стані спокою і загальну слабкість. Пацієнт був з групи ризику щодо тяжкого перебігу COVID-19, адже у нього тяжка кардіологічна супутня патологія, тривалий час гіпертонічна хвороба, хронічна форма фібриляції передсердь, мітрально-трикуспідальна недостатність, а також кардіальний цироз печінки. Стан пацієнта тяжкий, виражений інтоксикаційний синдром, ознаки гострої дихальної недостатності та серцево-судинної недостатності. На момент госпіталізації температура 38, свідомості, проте неспокійний, виражене відчуття страху смерті, емоційно лабільний. Шкірні покриви бліді, акроціаноз. Аускультативно вислуховували велику кількість сухих та вологих хрипів, а також різко ослаблене дихання в нижніх відділах обох легень. Частота дихання 28, сатурація 89. Тони серця аритмічні, артеріальний тиск 150 на 90, частота серцевих скорочень 84. Діагноз підтверджено за результатами ПЛР. Проведено лабораторні дослідження і виявлено наступні зміни. Помірний лейкоцитоз із зсувом лейкоцитарної формули вліво, ШОЕ 47. У біохімічному аналізі крові високі показники С-реактивного білка, Д-димеру, а також ферритину.
На КТ легень, а також при ультразвуковій діагностиці виявлено діагностовано двобічну полісегментарну пневмонію. Окрім значного інтерстиційного набряку, спостерігалися множинні альвеолярні консолідації з обох сторін, а також рідина в обох плевральних синусах, більше виражена зліва. Пацієнту призначене комплексне лікування, оксигенотерапію, етіотропне, а також патогенетичне, у якому, окрім глюкокортикостероїдів, антикоагулянтів, призначили ксаварон. Яка ж динаміка хвороби? Нормалізація температури тіла на другу добу, зменшення проявів гострої дихальної недостатності, починаючи з сьомої доби перебування в стаціонарі, оксигенотерапія упродовж 14 діб і загальна тривалість перебування на стаціонарному лікуванні 15 діб. На сьому добу у контрольних біохімічних аналізах крові ми спостерігали нормалізацію С-реактивного білка, Д-димеру, а також зниження рівня ферритину. Якими ж були наші спостереження? Усіх пацієнтів, які в комплексному лікуванні отримували ксаварон, ми спостерігали скорочення термінів перебування на кисневій терапії. Аналогічний ефект ми бачили при призначенні ксаварону пацієнтам із грипом, ускладненим пневмонією, які потребували кисневої терапії. Після завершення дослідження, яке було проведено на базі 5 медичних центрів, кількість пацієнтів, які були включені у дослідження, це було 150, проведено аналіз і отримані наступні результати. Було встановлено, що у групі пацієнтів, які отримували ксаварон, на 17 годин зменшено час терапії киснем у порівнянні з групою плацебо. На одну добу зменшено час до покращення стану пацієнта на 1 бал за шкалою ВОЗ. Шанси пацієнтів на ксавароні клінічно видужати на сьомий день були статистично значуще вищими. І ксаварон знижував маркер оксидативного стресу МДА. Призначали препарат у дозі 30 мг двічі на добу, розведений у 100 мл фізіологічного розчину, тривалість лікування 14 днів. Дякую за увагу.
Надія Михайлівно, дякуємо вам за таку потужну доповідь, лаконічну, але водночас глибоку та насичену практичними рішеннями. Ваша експертиза справді надихає і дає відповіді на виклики, з якими ви стикаєтеся щодня. Я пропоную перейти до питань. Насправді у нас трішки обмежений час, тому пропоную зупинитися на одному питанню. І це звучить воно наступним чином. Як боротися з тривалим, малопродуктивним кашлем у хворого після перенесеного респіраторного захворювання?
Дякую за запитання. Насправді, як боротися? Головне не призначати одночасно велику кількість засобів муколітиків, засобів, які пригнічують кашель. Можливо, достатньо буде спостереження пацієнта, адже відомо, що і після COVID-19 пневмоній, і після грипу тривалість кашлю сягає до 3 тижнів. Тут потрібно набратися терпіння насамперед пацієнту і, знову ж таки, пояснювати лікарям, що кількість засобів не завжди є ефективною. Дуже велике значення має наявність супутньої патології, характер кашлю, тобто є багато моментів, на які повинні ми зважати, перш ніж рекомендувати якісь із засобів.
Угу, чудово. Дякую вам за відповідь. Ще раз дякую вам за доповідь.